А тим часом, поки вінничани мріють і загадують свої бажання на Новий рік, люди, які працюють в облдержадміністрації, прикрашають красуню ялиночку, наші депутати думають, як же буде жити Вінничина наступного року. Мріють посадити багато нових ялинок на Вінниччині, нових дерев. Мріють про те, що кожна молода родина на Вінниччині буде мешкати у власному будинку. Ми спитали у депутатів, кого з колег по обласній раді з інших фракцій вони хочуть привітати зі святом Святого Миколая та що подарують – різочку чи смаколика.
Я такий щедрий, що я би всім подарував подарунки.
А які?
Які? Кожному окремо.
Я подарував би голову обласної ради і подарував би йому різочку, так як він не відзвітував ще за свої рік діяльності на посаді голови обласної ради.
Купа методів депутатської роботи. А просто писати брудні статті і постити брудні статті, ну такий метод Вигонюка. Давайте все-таки, я думаю, що йому таку добру різку підготуємо.
Не можу розділити, тому що кожен із депутатів працював продуктивно, результативно, за що я дуже дякую.
Ну, давайте ми сьогодні подивимося на цю сесію, побачимо, як депутати будуть голосувати по ключових питаннях. Це бюджет і програма, а там вже поговоримо.
Ну, я подарував би подарок Олегу Коровійчуку.
Який? Смаколика чи різочку?
Смаколика.
Смаколика.
Дуже хороший, чесний, порядний депутат. А різочку? А різочку, мабуть, всім депутатам партії регіонів, ну це опозиційного блоку.
Ми не оминули увагою актуальне на сьогоднішній день питання Приватбанку. Цілий рік Україна була слухняною та працьовитою, тому на Миколая отримала в подарунок банк. Це різочка для України чи смаколик, ми запитали у депутатів.
Ну я, ну, я не бачив, що за нього хтось розраховувався. Ви бачили, що, щоб хтось за Приватбанк сьогодні якісь кошти платив. Це на фоні якісь там щось випустять, якась буде там, багато зараз думок.
Я не фінансист, я на протязі останніх сімнадцяти років є, отримую послуги з цього банку. Я спокійний в тому, що кроки, які здійснюються по стабілізації фінансової системи держави Україна, на мій погляд, зміцнюють її міць.
Це питання, з яким ми будемо, я думаю, наступного року дуже багато і довго розбиратися, і абсолютно неоднозначне. Я впевнена, що тут є багато над чим попрацювати.
Ну, я не можу сказати, я не, не політик і не економіст. Я думаю, що все, що для України плюс, то то добре. Як, тим більше, що там, кажуть, двадцять мільйонів було е, жителів України, які обслуговувалися в банку Приватбанк, і тепер, значить, Україна буде мати, тобто кошти будуть, які будуть задіяні використовуватись державою, я так розумію, не знаю.
Ваші кошти також є в Приватбанку?
Ні, у мене немає. У мене Укргазбанку, я зарплату отримую Укргазбанку. А він, а він державний.
Справа в тому, що, по-перше, я керівник патронатної служби, я не є фаховий економіст.
Е, Судячи з коментарів експертів, в першу чергу мого керівника, то я повністю погоджуюсь, що це крок вперед.
Ні, не згодний.
Що це?
Це, це, це різочка.
Це смаколик чи різочка для нас? Як так сталося, що жодного фінансування цього року не було для молодих родин, для того, щоб вони змогли отримати власне житло, ми поцікавилися у наших депутатів, а також у громадських діячів і дізналися дуже багато цікавих нюансів.
Зараз нам пропонують під чотирнадцять відсотків. Це коли однокімнатна квартира, е, тіло кредиту в місяць тисяча двісті і чотири тисячі шістсот за першими розрахунками тільки процентів кожен місяць потрібно платити. Це яка молодь може отримати доступно?
Е, Розумієте, громадська рада декілька разів була присутня на засіданнях бюджетної комісії. Саме там ми вперше підняли питання щодо фінансування молодіжних програм. І як з'ясувалося, дивно, але вони не фінансувалися саме тут, в Вінниці. З'ясувалося, що фінансування повинно було б відбуватися за рахунок державного фонду, який повинен би був давати кредити для молодіжного будівництва. Але цього не відбулося.
Вони дуже важливі, тому я особисто буду підтримувати таку програму і особисто все, що від мене залежить, як від голови комісії, як від депутата обласної ради, буду сприяти.
В залі голосують програму внесення змін до програми «Власний дім». Ми виділяємо з обласного бюджету шість з половиною мільйонів гривень. Кошти фінансуються із державного бюджету, обласного бюджету і з бюджетів базового рівня. Загальний обсяг фінансування програм в межах сімнадцяти мільйонів. Тобто молоді сім'ї, які працюють в наших бюджетних установах, комунальній власності, на районному рівні, це освітяни, лікарі, працівники соціальної сфери, мають право отримати в межах десь двісті п'ятдесят-триста тисяч гривень під <clears throat> три відсотки річних кредит на десять-п'ятнадцять років.
А от громада Немирова в ніч на Святого Миколая отримала вітальні листівки, в яких йшлося про скасування субсидій. Але хто наважився зіпсувати свято немирівчанам?
Представник від блоку Петра Порошенка «Солідарність» з кожним виборцем складав угоду. Текст цієї угоди, де вони будуть проплачувати кошти в разі, якщо ви, ви догадуєтеся, це про що йде мова. Через те я звертаюся до правоохоронних органів, я звертаюся до прокуратури вперше, перше, розслідувати оці всі, всі підробку документів, а це називається підробкою документів, розслідувати угоди, які складалися з вашим кандидатом.
Про закупівлю комп'ютерної техніки на Вінниччині окремими районами сьогодні звітував Ігор Івасюк. Але сесійна зала перетворилася одразу на судове засідання з доказами та обвинуваченнями.
Ці всі ділки залишаться при своїх посадах. Зараз ви проголосуєте, дасте їм нові кошти, нові п'ятсот тисяч гривень. І, до речі, а тепер про пряме ваше підпорядкування. Е, є ще одна кримінальна справа. До речі, теж давайте не брехати. Кримінальну справу відкрили тільки за те, що ми, депутати від «Свободи», там обтоптали всі коридори поліції. І поліція, слава Богу, пішла нам на зустріч. Е, далі. Нам стало відомо ще про одну кримінальну справу. Це Котюжани. Це Котюжанський навчально-реабілітаційний центр, інтернат.
Інтернат, де куплений котел, а він знаходиться вже в прямому підпорядкуванні не Муровано-Кролевецької райдержадміністрації, а департаменту, от, сюд- от тут, в Вінниці.
Я просив би інформацію, яку отримали і від Валерія Володимировича Скрипченка, і від Власюка, прийняти до відома і на слідуючих сесіях там повертатися до нього в рамках провадження кримінальних справ.
Депутати звернули увагу на проблему, що виникла на ринку праці. Як виявилось, Вінничина посіла тринадцяте місце за рівнем оплати праці.
Ми на двадцять відсотків нижче по рівню оплати праці, чим середній показник країни. Над цим питанням необхідно задуматися. Вважаю, нам потрібно активніше працювати в цьому напрямку, особливо Департаменту регіональної політики і міжнародного співробітництва.
Перший раз за час роботи Вінницької обласної ради активісти здобули першу перемогу. Депутати Вінницької обласної ради скасували власне рішення, яке було прийняте в липні цього року про ліквідацію Вінницького тубдиспансеру. Але фактично від тубдиспансеру залишився лише статут. Сам тубдиспансер фактично перебуває у власності лікарні номер один. Нашому кореспонденту Владу Боднару стало відомо, що саме має бути на землях, де колись знаходився тубдиспансер.
Е, Я дійсно проводив розслідування по цій тематиці та виявив, що згідно гі- генплану міста Вінниці, який був прийнятий ще у дві тисячі тринадцятому році, на території вже колишньої е, лікарні е, будуть, планують будувати житловий комплекс, елі- е, елітне будівництво.
Цей рік видався дуже рясним на події. Депутати цілий рік плідно працювали. Хтось задоволений їхньою працею, хтось незадоволений. Ми сьогодні дізналися дуже багато цікавого, що на нас очікує в дві тисячі сімнадцятому році. Сподіваємося, що всі мрії вінничан обов'язково збудуться і наше життя поліпшиться. Любов Завальнюк, Віталій Семененко. Спеціально для «Vlasno info».